Шукачі яскравих та ініціативних особистостей із команди Савіка Шустера 25 тижнів їздять Україною, аби відібрати найкращих для участі у новому телепроєкті «Стань лідером». Це політичне реалити-шоу, аналогів якому світ ще не бачив, запевняють організатори. Ідейний натхненник і головний редактор Савік Шустер студії Дарка Чепак привідкриває завісу таємниці.
Це реалити-шоу. Скільки воно буде часу? Прекрасно. 4 місяці. Де воно буде відбуватися? В місті Н. Ми не знаємо, що це за місто. Що ми про нього знаємо? Що воно маленьке, потребує змін, правильно? І нам треба буде їх вирішити, правильно?
Саме для вирішення проблем поки що невідомого міста неподалік Києва організатори проєкту планують поселити там відібраних лідерів під цілодобовий приціл відеокамер. У такому реалити-шоу організатори прагнуть створити нове покоління дієвих політиків. Утім, охочих до участі черкасців на початку кастингу виявилося не так багато. Із них психологи-практики обрали близько 60. Сформувавши 9 команд, лідери взялися за розробку власних соціальних проєктів. Найактивніше у той же день почали їх втілювати. Команда Олени Надточі хоче допомогти дитячій лікарні.
Мы решили не говорить много о том, что как ужасно и как плохо все это происходит. Мы решили помочь этой больнице, и мы сделали это. У нас была сегодня долгая ночь. Вот, мы собрали определенных спонсоров, которые помогут нам реализовать наш проект. Нам уже согласны оплатить окна. Вот, наша фирма своими силами, мы собираем деньги на ткань и также хотим пошить постельное белье для этих детей.
Лідери на чолі з Анною Харченко шукали варіанти для проєкту «Соціальне таксі людям у візках».
Власне, сьогодні зранку я вже дотелефонувалась до директора однієї із найбільших служб таксі, звичайного таксі у нашому місті, який погодився надавати, дав свою принципову попередню згоду надавати знижки на проїзд людям на візках. Попередньо ми говорили про те, що знижка складе 50%. Решту 50% ми будемо працювати з владою.
За традицією кастингу подивитися на презентацію проєктів та черкаських лідерів мав особисто Савік Шустер. Утім, завадили справи.
Спасибо вам большое за то, что вы решили принять участие в нашем проекте. Он для нас очень важен и дорог. Я, к сожалению, из-за того, что происходит в Киеве с перманентным политическим кризисом, не смог приехать к вам, хотя очень хотел. Я, несомненно, в самом ближайшем будущем обязательно приеду Ваш город.
До всеукраїнського півфіналу шляхом голосування з Черкас відібрали чотирьох лідерів. Це Анна Харченко, проект «Соціальне таксі для людей у візках», Олена Надточій «Вітрила надії для дитячої лікарні», Ксенія Марченко «Назад у майбутнє», організація дозвілля пенсіонерів та Надія Шепетько «Народний контроль влади».
Я рада за тех, кто это сделал давно.
Проте у підсумку до реалити-шоу «Стань лидером» з Черкас потрапить лише один. Хто з черкасців побореться за стипендію та можливість навчатися у будь-якому навчальному закладі світу, з'ясується вже наприкінці червня. Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.